Ну і тепер покажу, яка я в хустинці. <laughs> Хочете побачити, яку я собі хусточку пошила? Така у мене хустиночка. Непогана, правда? Красивенька. Всім пока. Перегорнула. Це буде підніс. Оце така, дивіться, в горох буде хустинка. І ще пошила торбинку, буває, їдемо в дорогу, то Ігору треба. Треба така ця для порошков Ігорових. От. І таку торбинку пошила ще. От стільки у мене вийшло за копійки. 15 гривень чи що заважив цей кусок нової матерії. Представляєте? Скільки пошила? Торбинку, хустинку і чотири наволочки.